Потрапила мені на очі стаття про одного столочину. Мав він все для життя, але у немилість душа потрапила. Прозріння в мене, бо дізналась, як всі люди у кінці 19-го при цареві бавилися. Оце кіно, тепер все зрозуміло, чому невидима війна зараз на Україні. Точнісіньке, таке саме відбувалося. Християнство давно пригнічувалося, бо після звільнення з кріпацтва продовжували багатії знущатися. І 20 років все тривало, як розумію, з дати, коли де юра народ вільним став, але поневолені де-факто перебував. Так не хотіли від кріпаків відхрещуватися, бо давню звичку мали всі ті, що до цього людей ображали. Тому за кордон примусово всіх таких гнали. Пройшли роки, тепер говорять. Цар Олександр II той ще наказ всіх висилати підписав, бо економічно постраждав народ християнські люди. І це істина, пишу я. У місті відбувається зі мною все те, що було, повторюється історія. Знов нація окремих знахабніла. Поплюжити ім'я та долі звикла, наговорити і підставити під вбивство. Як може жити спокійно на Україні? Оце план, щоб господарем став весь клан всіх тих, хто торгував людськими душами нахабно, та совість не купити насправді. Бо Боженька всіх бачить і ангелам тепер накаже у світі захищати тих, хто усвідомлює, як має жити. Людина вільна у своїй країні. Народу допоможе, бо той, хто на чуже не зазіхає, здобуде перемогу, я знаю.